Вдаються депутатові Мар'яні заяви дивні й стрьомні, мов по п'яні. Та ті, хто замовля Мар'яні дезу, її нам хочуть втюхать, мов тверезу. Слава Україні та її Збройним силам, а депутат Мар'яна крінжує без баяна. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу, де ми знущаємось із найтрешовішого крінжу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на Ньюспалм, дивіться, лайкайте, коментуйте і поширюйте, бо ж саме тут на вас чекають концепція вуличного хуйобачення,
Мы хотим транслировать на уличных экранах ваши выступления, пуски ракет, рассказывать о реализации крупных инфраструктурных проектов.
рольові ігри агресора Арестовича,
Если бы я сейчас был на месте Путина, я бы сделал эту ситуацию в три хода.
українська судьба сибірського лоха
Уважаемые кузбассовцы, нас ежедневно, ежеминутно атакуют украинские спецслужбы.
та новини імперського етногенезу.
Потому что, в общем, в основе своей, эта нация, сейчас опять будете ругать, эта нация абсолютно холопская.
Давайте тогда Василию Дмитриевичу слово дадим.
Приползут, вылежут и поклонятся.
Коротше, все те, від чого рука сама тягнеться переказати гроші Збройним силам України. Російське пуйлобачення виходить на новий рівень технологічного розвитку культу особи. Вуличні екрани із виступами царя Путіна. Усе, чого для щастя не вистачало спраглим холопам.
Что мы предлагаем? Первое. На законодательном уровне закрепить новое уличное медиа, позволяющее моментально доносить до миллионов людей информацию о социально значимых событиях в стране. Мы хотим транслировать на уличных экранах ваши выступления, пуски ракет, рассказывать о реализации крупных инфраструктурных проектов, вызывая позитивные эмоции и чувство национальной гордости.
Виступи Путіна або пуски ракет – вершина позитивних емоцій та національної гордості московита. Мало, виявляється, було росіянам вождя із кожного телевізора вдома, у їдальні чи на роботі. Настав час заселити ним вулиці і площі.
Вот, скажем, вы э, сказали, что вы могли бы мои там речи транслировать. Это я вам очень благодарен, спасибо, это привлекает очень. Да.
Ну ще пак, на тлі такого технологічного прориву навіть Кім Чен Ин сором'язливий скромник. Не дивно, що до цієї ідеї у Путіна жодних питань узагалі не виникає.
Но мы обязательно посмотрим, и я обещаю, что мы это сделаем. Вопрос что, того, что касается социальной рекламы. Это еще одна морковка, которую вы нам показали. Это тоже очень правильно, кроме моих выступлений. Социальная реклама – это очень важно. Но, но, но
Відчуваєте, як одразу міняється ставлення? Соціальна реклама – це могло би бути так само добре, як виступи Путіна, але, але, але...
Здесь вот мы с утра с коллегами тоже говорили на этот счет. Вот когда мы говорим, ну, скажем, о детском питании или питании в школах, это вроде как социальная реклама. Но если при этом показываются конкретные фирмы, которые производят ту или иную колбасу либо сосиски, которые нужно продвигать в школу, то это уже скрытая, э, скрытая реклама конкретного, конкретного производителя. Или, как на телевидении говорят, джинса.
Зрозуміли, росіяни? Тож, коли прихованою і неприхованою рекламою вас почнуть зомбувати іще й з екранів вуличних путінлендів, головне не переплутайте. Сосиски то джинса, а Путін всього лише позитивна емоція. Стремясь ответить на эпохи вызов підвалом кпинів, мемів і проклять, Росія розробляла хуйловізор. Бо що ж їй ще лишилося розроблять? Країна рожевих поні та червоних трусів. Російський демократичний рай очима спікерки Верхньої палати російського дурдому Валентини Матвієнко.
Прежде всего, очень ответственно я хочу сказать, что планов у руководства страны по закручиванию гаек нет. Это такой эмоциональные больше оценки. Второе, возвращение к тоталитарному государству невозможно, недопустимо.
Людей в країні саджають за лайк комента в чаті будинку, але ж ніяких повернень до тоталітаризму. Це ж вам в Росії будь-хто скаже. Ну а якщо раптом і не скаже, то сам сяде за дискредитацію.
У нас уже есть исторический опыт, и мы знаем, как долго и трудно мы избавлялись от последствий. И э, второе, тоталитарное государство не может э, быть в двадцать первом веке в странах, где, э, которые настроены на развитие. Россия настроена на развитие. Поэтому, э, да, и, конечно, есть иммунитет в нашем обществе уже, поэтому это досужие домыслы, разговоры, а подчас и специально вбрасываемые темы.
Прививка есть.
А вже ж усе це лише чергове українське ІПСО. І найкращі друзі Росії – Іран, Білорусь чи Північна Корея – не дадуть збрехати. А кому ж, як не їм, знатися на розвитку та демократичних цінностях? У блудних булгаковців весняне загострення. Духовний краш хороших русських журналісток Алексій Арестович почав консультувати Путіна із питань окупації та вербування українських зрадників.
Я не знаю, не знаю, но если Путин сейчас выйдет и скажет: ребята, ну раз десяти миллионам украинцам, раз вас кинули и двум миллионам, находящимся в России, и миллиону чуть меньше там Беларуси, Беларуси, в России они все время ездят, и скажет: ну раз вам государство ваше не, не дает паспорта обновлять, давайте я вам дам паспорт. Из десяти миллионов миллиончик вполне может сходить за российскими паспортами.
Дуже сумніваюся щодо мільйончика, але один кандидат на російський паспорт, складається враження, якраз і дає на наших екранах інтерв'ю росіянці Латиніній. Бо окрім як бажанням дістати зі штанін двоголового, такі заяви пояснити важко.
И он получает супер козырь, потому что он говорит: а что вы мне про зверство на оккупированных территориях рассказываете, если вот люди с оккупированных территорий добровольно пришли получать российские паспорта? И создаст такой прецедентик, из которого мы не будем знать, как вылазить. Я вообще удивляюсь, как они до сих пор этого не объявили. Это же очевидный ход.
Від образи і переживань за ворога в Олексія ледь сльози не виступають. Як же так? Розпинаєшся в етері, вчиш їх салабонів правильно на твою батьківщину нападати, а вони хоч би раз послухали.
Если бы я сейчас был на месте Путина, я бы сделал эту ситуацию в три хода. И получил такой козырь, который невозможно получить еще убив пятьсот тысяч людей, положив в украинский, в украинский чернозем.
О, то ми ще маємо подякувати Богові, що на місці Путіна опинилось якесь тупе хуйло, а не маестро геноциду Арестович, чиї вологі публічні фантазії усе більше і більше збігаються із мріями кремлівської пропаганди.
Полушутливое предложение. Я не вижу ничего дурного в том, чтобы в этой ситуации открыть какой-то шлюз, может быть, даже не здесь, а в Беларуси, вот, для того, чтобы они сюда хлынули. Вопросы диверсантов – это вопросы эф эс бэ. Это,
Можно подумать, как организовать вот этот вот отсев, да? Угу.
Поєднує фантазії Арестовича і кремлівських пропагандонів і свята віра у те, що українці, викинуті з дому Путіним, радо хлинуть до цього Путіна у його гостинний Мордор, де хоч і немає совісті й унітазів, зате ж є паспорт і Булгаков.
А они сами. Значит, вы говорили на, много раз о том, что ненависть, Юсин про это тоже говорит, по-моему, Алексей Сергеевич говорит, она там вот зашкаливает к нам. Вот в этой ситуации сейчас эти люди согласились бы поехать в Россию?
знаете, очень, очень хочется, очень хочется сказать неприлично, но когда где-то что-то припекает, а я бы вот посмотрел, а, скажем так, на цену этой ненависти.
Ну да.
Потому что, в общем, в основе своей, эта нация, сейчас опять будете ругать, эта нация абсолютно холопская.
Давайте тогда Василию Дмитриевичу слово дадим.
Приползут, вылежут и поклонятся.
Уті-путі. Так, коли нація, що чверть століття вилизує одного царя і ще й шукає навколо себе якихось холопів, це прямо як Арестович у пошуках хуторянства. Бо якщо звик усе життя приповзати, вилизувати і вклонятися, звідки ж тобі щось знати про інші соціальні ролі?
Слава українському лохотрону! Здатність російських мамонтів повірити у будь-яку вигадану дурню дійшла до межі, за якою прямі тривожні звернення губернаторів регіонів.
Уважаемые кузбассовцы, нас ежедневно, ежеминутно атакуют украинские спецслужбы. С начала года мошенники вынудили кузбассовцев перевести на счета, с которых оплачиваются дроны и вооружение В С У, миллионы рублей. Обманывают всех. Под прицелом самые беззащитные. Наши родители, наши близкие. Мы обязаны это остановить. Каждый из нас должен предупредить в первую очередь родителей, детей, коллег, друзей об опасности.
Роки пропаганди конспірологічної маячні, і росіяни самі біжать віддавати свої мільйони першому, хто розкаже їм страшну казку. Та замість виховувати у громадянах критичне мислення, російська влада вирішила ще раз їх шуганути.
Эти переводы финансируют врага. На предприятиях, в организациях, учреждениях ввожу персональную ответственность руководителей за разъяснительную работу по этому вопросу. Вы лично отвечаете за каждого сотрудника. Главное – предотвратить преступление. Каждый должен помнить: перевел деньги – помог врагу.
Серйозне формулювання. Лишилося тільки почати саджати жертв шахраїв за зраду батьківщині, щоби кожен росіянин відчув, що лох – це не лише судьба, а й стаття Кримінального кодексу Російської Федерації. А поетична рубрика «Кількома рядками» сьогодні присвячується директорці школи із російської Карелії, яка на питання, чому діти у школі замість унітазу ходять у пластикове відро, пояснила це звичками першокласників.
У селищі люди живуть в основному в необлаштованих домах. Ніде нема унітазів, всюди стоять відра. Першоклашкам звичніше ходити на відро, тому в туалетах воно і стоїть.
Почувайтесь, дітки, як удома, де ще знайдеш таку чуйність до потреб найвибагливіших діточок. Тепер би ще й бур'яни замість паперу повісити. Бо хто такі ці педагоги, щоби опиратися віковічній силі учнівських звичок? З туалетів в російській Карелії школярі йдуть щасливі й веселі. Там тепло і добро їм дарує відро, символ дому й традицій Карелії. Тож хай кремлівські упирі встануть рано до зорі і себе нарешті втоплять у карельському відрі. Слава Україні! Збройним силам слава!